Вітаю, мої любі! Запрошую вас до магазину А Т Б. Сьогодні четвер, а це означає, що ми отримали нову групу промислових товарів. І перше, що хочу вам показати, це така емальована мисочка з красивим малюнком гарбузиками ємністю шістсот мілілітрів. І коштує така мисочка дев'яносто дев'ять дев'яносто, зараз по знижці тридцять два відсотки, стара ціна сто сорок дев'ять гривень. А зіркою цього відео я вважаю такі картини з три де малюнком. Дивіться, яка краса! У них чорні рамки, вони дуже красиво зроблені, принт нанесений дуже чітко і яскраво. сто сімдесят дев'ять гривень коштують такі картини. Навіть працівниця магазину мені сказала, що давно таких не бачила і взяла собі з котиками, а у нас лишилися такі пейзажі. Ви можете повісити таку картину у себе вдома, стояти з одного кінця кімнати, вона показується з одного боку, а з іншого кінця кімнати ви будете бачити зовсім інший малюнок. Дуже красиво. Ще хочу вам показати, дивіться, такий захід сонця в дуже красивих кольорах, теплих, з метеликами. І це, здається, лавандове поле. Дуже гарно виглядає. Хочу вам ще показати так здалеку. І кріплення, тут можна їх вішати і горизонтально, і вертикально є гачечки. Давайте подивимося, яка довжина, ширина тридцять на сорок сантиметрів. Також до нас приїхали такі керамічні салатнички в рожевому кольорі, в пудровому, дуже ніжні. Скоро день Святого Валентина. Можна буде сервірувати по романтичному стіл, і коштує такий салатничок шістдесят дев'ять дев'яносто довжиною тринадцять сантиметрів. Також до нас приїхала така алюмінієва сковорідка. І я вам скажу, що я для індукційних плит її не раджу купувати поки що, тому що я її не справдила магнітом, чи вона магнітиться, чи ні. двадцять два сантиметри, двісті дев'ятнадцять гривень. Якщо вона не магнітиться, значить до індукції вона не підходить. Ще дивіться, яка форма для запікання. По бортику йдуть сердечки, а зсередини вона світла. Дуже вдало вона підійде для кексів. сто шістдесят дев'ять гривень коштує, або для хліба. Також дивіться, до нас приїхав такий контей-, набір контейнерів із трьох штук, і вони мені, знаєте, чим подобаються, що в них кришечки, вони застібаються, вони не відкриються десь в дорозі, і можна бути спокійними. сто тридцять дев'ять гривень коштують від шістсот мілілітрів до двохсот. І ще набір контейнерів, але ж це вже у нас п'ять штук, дивіться, чотири тисячі мілілітрів, це значить чотири літри найбільший, двісті двадцять дев'ять гривень коштує, а найменший чотириста мілілітрів. І також кришки там ду-, досить вдалі, дивіться, в них там є такі лапки, буде триматися все, що ви туди поклали. Також до нас приїхала така тарілочка в пудровому кольорі, як під салатнички, дуже красива, дивіться, з бронзовим обідком. Це також кераміка, дуже мені вони сподобалися. Зараз давайте подивимося ціна, двадцять два сантиметри довжина, сто дев'ятнадцять гривень коштує.
Ще хочу вам показати кришки для е, мікрохвильовки. Хто готує або розігріває, дуже вдало можна купити кришку, щоб там все не забризкувалося. двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі, сорок сім дев'яносто коштує. І ще до нас приїхали романтичні такі чашечки, триста вісімдесят мілілітрів. Дивіться, вони йдуть в парі і коштує така чашка сто тридцять дев'ять гривень. Ще до неї йде така синя, а синю я вам показувала в копійочці, і там вона коштує сто тридцять п'ять гривень. Практично така сама ціна. Вони скляні і дуже тоненьке скло. Ще до нас приїхали такі дозатори для мила. Вони керамічні, дивіться, і тут такі крапочки, вони виблискують бронзовим таким кольором. І чорний, дуже стильний, до речі, чорний мені сподобався. Також це кераміка, дуже гарно виглядає. І давайте подивимося ціну, вони навіть йдуть по знижці шістдесят дев'ять дев'яносто, ємністю чотириста мілілітрів. Ще у нас ідуть такі заварнички. Вчора я вам показувала в Аврорі у формі фламінго такий заварничок. А тут, бачите, є інші дизайни. Ялинка, пряничок тут є. Хто любить заварку собі класти крупнолистову, якраз зручно буде. І по знижці вони зараз п'ятдесят шість дев'яносто. Була стара ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще така новинка, яка є вже у всіх магазинах, і Аврорі, і Копійочки, чашка, яка змінює свій колір, сто дев'ятнадцять гривень коштує, триста двадцять мілілітрів. Це означає, коли ви наливаєте до серединки до чашки гарячу воду або напій, малюнок відображається яскраво. От можна подивитися, які тут є у нас варіанти малюнку. Ще до нас приїхали такі мисочки, салатнички. Вони є в різних кольорах. Кому треба такі мисочки, зараз коштує три з половиною літри тридцять один дев'яносто. Мені здається, це не дуже дорого, тридцять один дев'яносто. Ще тут у нас з минулого разу лишилася електрокружка, яку можна собі гріти в машині, сто шістдесят дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. Також ще хочу вам порадити купити ефірні масла. Я, до речі, користуюся чайним деревом. Я собі мажу його і під носом, і щоб дихати, і ще, дивіться, лаванда є, аромати різні. Також собі їх капаю на серветки, бо я не дуже люблю гратися з вогнем. Я таку собі роблю аромакімнату. тридцять дев'ять дев'яносто за десять мілілітрів. Крапаю собі на серветку, розкладаю по кімнаті, є такий аромат в кімнаті чайного дерева. Ще дивіться, новинка, до нас приїхали такі інгалятори, е, олівці, сорок чотири дев'яносто. До речі, я не знаю, які там запахи, але також це гарна ідея нюхати собі, коли закладений ніс. Ці ефірні масла тридцять дев'ять дев'яносто освітлювач, дівчатка приїхав, хто користується. Супер блонд або хоче вийти на весну з темного кольору.
сто сорок дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, це також новинка і дуже красиві. Дивіться, тисячі квітів та фруктів аромат. Хочу вам показати, там вставляються такі палички в пляшечку, лавандове поле, і у вас кімната наповнена ароматом. І ще тут є соковита стигла груша, а в мене, до речі, є ваніль, але я купляла її в Епіцентрі. І вони, в мене, здається, ці палички в мене вже три роки стоять. двадцять дев'ять дев'яносто це такий лизун написано, антистрес, а я думаю, що це як звичний слайм, тому що дітки люблять такий слайм, двадцять дев'ять дев'яносто. Дивимося далі. Дивіться, креми тут різні для суглобів, для ніг, для капілярів. Така велика банка, дивіться, кінська сила, дикломед. І ці креми, я, до речі, знаю, що триста мілілітрів шістдесят два дев'яносто. Я, до речі, знаю, що вони дуже, знаєте, так для шкіри, м'якеньку шкіру роблять. Пергамент п'ятдесят метрів з ектором по знижці зараз сто шістдесят дев'ять гривень, сорок три відсотки знижки, ого-го, двісті дев'яносто дев'ять гривень була стара ціна. Так що пергамент вигідно брати. Зарядка, дивіться, за шістдесят дев'ять дев'яносто, але дивіться, в чому прикол. Тут один такий штекер, ви підключаєте до павербанка і можете заряджати собі або телефон, або безпроводні навушники, ліхтарика можна зарядити. І ще дивіться, така насадка, аератор прийшла на кран п'ятдесят чотири дев'яносто. І ще хочу вам показати, що в нас прийшли е, такі рушнички для кухні. До речі, я собі, дивіться, які пригледіла в такому красивому кольорі, оливкові. Я не люблю все марки, мені таке треба потемніше. вісімдесят чотири дев'яносто, і махра там не дуже тоненька. А оце я раджу купити. тридцять дев'ять дев'яносто, дві штуки, серветки. Вони дуже м'якенькі, вони гарно підходять і дзеркало витерти, і скло. Дуже гарні, вони вбирають у себе класну вологу. От я собі їх візьму, вони мені дуже сподобались. дев'ятнадцять дев'яносто, такого ще не було у нас, це щітка гнучка для чищення труб. В кого що там забилося, волосся набралося там у зливі, засунули щітку, покрутили, вона вам все витягла. вісімдесят чотири дев'яносто, дівчата ще приїхали такі труси. Оце реальна синтетика просто. Але знаєте, в чому вони класні? Ну, до речі, вони такі холодненькі, я їх взяла, вони дуже холодні. Знаєте, в чому класні? Я вам зараз другі покажу, інші там взяла. Вони безшовні. От хто носить е, штани, знаєте, такі от в офіс кому треба, і треба безшовні труси, оце класно. От собі вдягла і під шорти, і під е, штани, і все класно. Дякую вам, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтеся для того, щоб ми не загубилися. І пишіть коментарі, я все читаю.